Європейський Союз наділений певним колом повноважень. Але для того, щоб їх втілювати, країни ЄС наділили ЄС, звичайно, також і правами. Подивимось зараз, які права має сам Європейський Союз. Насамперед, межі повноважень Союзу визначаються принципом наданих повноважень. Тобто повноваження, яких не надано Союзу згідно з договорами про ЄС і про функціонування Європейського Союзу, залишаються за державами-членами. Це дуже важливе правило, адже це якраз і відрізняє Європейський Союз від держави. Європейський Союз не може сам себе наділяти якимись повноваженнями. Союз здійснює свої повноваження згідно з принципами субсидіарності і пропорційності. Тобто Союз діє там, де питання не можуть бути вирішені державами, і Союз має право вживати тільки тих заходів мінімальних, які потрібні для прийняття відповідного рішення і для усунення певної проблеми. Права ЄС для здійснення повноважень. Насамперед, Європейський Союз має право визначати загальні принципи політик Європейського Союзу, приймати законодавчі і незаконодавчі акти Європейського Союзу, ухвалювати рішення щодо дій і позицій Союзу, ухвалювати положення про виконання рішень Європейського Союзу. Також має право укладати угоди з однією або кількома державами і міжнародними організаціями, ставати членом міжнародних організацій, здійснювати фінансовий аудит, здійснювати правосуддя, проводити слідчі дії. Це основні. Але ЄС також має багато інших прав, що випливають зі здійснення його повноважень. Усі вони виписані в засновницьких договорах. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте це відео і підтримуйте європейську інтеграцію України.